Дайте, будь ласка. Сьогодні будемо здійснювати вечерю Господню, таїнство причастя. І кілька слів скажу про його значення і хто може приступати. Ну, як завжди, ми попереджаємо, що до причастя мають приступати члени церкви нашої, також можуть приступати гості з інших церков. В тому випадку, якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя і в мирі з церквою, в мирі з Богом. І тобто ті, хто охрещені, хто в своїй церкві регулярно приймає причастя, можна і тут. І ще не можуть малі діти приступати, тому що потрібно розуміти, що ми робимо, що ми звершуємо. І Господь Ісус, як ви знаєте, заповів це таїнство в останню вечерю з учнями, тому і називається Господня вечеря, одна із назв. І вони святкували Песах, Пасху, вихід з Єгипту. І Ісус під час цієї трапези, коли їли пасхального агнця і згадували, як вийшли з Єгипту, і як тоді помазали одвірки дверей кров'ю, і губитель пройшов мимо. Ісус в цей час просто взяв хліб і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, це робіть на спомин про мене. І потім вино, і сказав, що це чаша завіту в його крові. Тобто він поставив у центр трапези себе. Його смерть спасає від Господнього гніву. І коли ми звершуємо причастя, Господь через це говорить нам про Його любов, про Його вірність завіту. І причастя вказує нам на те, що Господь уже зробив. Ісус Христос, як ми знаємо, уже пішов на хрест і заплатив за наші гріхи. Його жертва дорогоцінна, її більше, ніж достатньо. І тому Господь через це запевнює нас у прощенні всіх наших гріхів і запевнює в тому, як Він нас полюбив. І Дух Святий доносить це до наших сердець. Так само вечеря Господня, причастя, говорить про те, що Господь продовжує про нас турбуватися.
Ми поки ще на шляху до повного відкуплення. Уже є те важливе, що Господь зробив для нас і з нами, уже покликав до себе, уже відродив Духом Святим, тому у нас уже є бажання любити Господа, бути Йому вірними, пізнавати Його. Але ми ще не у славі. І от на цьому шляху, коли у нас є випробування, коли є загрози, коли є виклики, коли є спокуси, коли гріх ще може підіймати свою голову в нашому житті, і нам потрібно умертвляти його силою Духа Святого. Господь запевнює, що на цьому шляху Він з нами і що кожен день Він продовжує до нас застосовувати силу жертви Ісуса Христа і діє в нас силою Його Воскресіння. І ми звершимо це, як ми з вами прочитали, звіщаємо смерть Господню, аж поки Він прийде. Тому для нас це також передчуття тієї видимої зустрічі Христа і Церкви, того шлюбу Агнця і його нареченої. Тоді вже не потрібна буде віра, тоді ми все побачимо, але зараз це потрібно для зміцнення нашої віри. І Господь потурбувався, щоб звертатися до наших сердець як через Слово, так і через таїнство. Давайте зараз ми помолимося перед звершенням цього таїнства. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо за все, що Ти для нас зробив і продовжуєш робити. І ми дякуємо також, що Ти заповів здійснювати в церкві вечерю Господню, здійснювати причастя, і через це Ти і далі запевнюєш нас у Твоїй любові. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які тут на цьому столі, для використання у цьому таїнстві. Але ще більше ми просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях. І ми просимо, Господи, про зміцнення нашої віри. Ми просимо, Господь, щоб Ти простив нам наші гріхи. Господи, Ти поєднався з нами.
Ти відродив наші серця. Ми це відчуваємо. Але, Господи, ми все ще здатні спотикатися. Все ще нам потрібно бути пильними з нашими серцями. Тому що ми можемо відволікатися від Тебе. Наші власні пожадання можуть зваблювати нас. І тому ми просимо, прости нам провини наші, коли хтось чи щось інше стає для нас головнішим від Тебе. Коли ми забуваємо про заповідь любові і думаємо тільки про себе. Коли ми надимаємося над іншими людьми. Коли ми боїмося інших людей, коли їхня думка для нас надто багато важить, і ми забуваємо про те, що Твої очі дивляться на нас, і що насправді важливе тільки одне – чи ми Тобі вгодні? Важлива Твоя оцінка. Господи, прости нам гріхи наші, нечисті думки, неправильні погляди, невірні слова, неправильні вчинки. Прости нам, Господи, і по Твоїй великій милості нехай Дух Твій Святий продовжує нас наставляти, вести нас дорогою покаяння, оновлення, освячення, щоб, Господи, в наших життях було більше видно Тебе. І ми дякуємо за те, що Ти нас запевнюєш у Твоїй вірності. Ми дякуємо за Твою любов, явлену на хресті. І ми дякуємо, що Ти і через таїнство доносиш це нашим серцям. Нехай буде слава Тобі, нашому Богу. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Запрошую пресвітера Юрія, прошу вийти до допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене.
Так само після вечері він взяв і чашу, і віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Просимо підходити учасників таїнства.